Доброго дня! Ось і дочекалися ми снігу. Зима. Зима нелегка пора для усіх, а особливо для мешканців лісу. Мороз, вітер. Як же непросто звірятам знаходити собі їжу. Та винахідливі звірі пристосовуються до зими кожен по-своєму. Ведмідь міцно спить усю зиму в своїй берлозі, зробив її під коренем дерев, вистелив його сухими гілками та мохом. Разом з ведмедем заснув до самої весни і миша. А зайчик був сіренький, а зима настала, змінив свою шубку на теплу, білу, щоб бути непомітним на снігу. Вдень спить то під кущиками, то в ярочку. Де ямку снігову викопає, там йому і дім. А вночі виходить поїсти. Якщо снігу небагато, розриє та знайде травичку. А якщо снігу намете, молоді гілочки обриває або кору дерев. Змінила колір шубки і білочка. Багато часу свого вона проводить у дуплі або в своєму гніздечку, згорнувшись клубочком. Вкривається пухнастим хвостиком та й спить. А як зголодніє, виходить шукати запаси, що зробила влітку або восени. А ось лисичка колір шубки не змінила, вона тільки стала у неї густою та пухнастою, тому спить прямо на снігу. В нору ховається, коли йде сніжок або заметіль. Полює лисичка на зайців, пташок, а найчастіше на мишей. Щоб пережити люту зиму, збираються в зграї вовки. Разом вони можуть полювати велику здобич – лося або бика. Дуже тяжко взимку і пташкам. У мороз та заметіль вони ховаються у затишні місця і настовбучують пір'я. Так стає тепліше. Та страшне пташкам не холод, а голод. Сніг, лід вкрив усе. Їм важко знайти їжу. Будеш іти на вулицю, візьми на сон... насіння соняшника, гарбуза, крихти білого хліба для пташок, а навесні вони віддячать тобі гарним співом. Сьогодні ми з вами дізналися, як зимує ведмідь, мишка, зайчик, білочка, лисичка та пташки. Вони вам бажають міцного здоров'я. До побачення!